одинадцяте вересня Усікновення голови Іоана Хрестителя, Предтечі. Історія свята, традиції, прикмети та заборони. одинадцяте вересня православні та греко-католики відзначають велике неперехідне свято – Усікновення глави Пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цього дня церква згадує мученицьку смерть одного з найшанованіших християнських святих, що був посланий Богом підготувати людей до приходу Месії та хрестив його у водах Йордану. В основі свята події, пов'язані з мученицькою смертю святого, якого сам Ісус Христос назвав великим між народженими від жінок. Смерть кожного святого церква шанує саме як свято, як перехід до життя вічного, до Бога. Історія свята. Після хрещення Господнього Іоанна було ув'язнено галилейським царем Іродом. Іоанн викривав царя Ірода в тому, що він за життя свого брата Філіпа мав зв'язок з його дружиною Іродіадою. Жінка розлютилася за це на Іоанна і просила Ірода вбити його. Та Ірод не погоджувався через те, що вважав Іоанна за великого пророка і боявся народу. Щоб догодити Іродіаді, він кинув його до в'язниці. Наступного року, коли Ірод святкував день народження, влаштував великий бенкет, куди прийшла дочка Іродіад, Саломія. Вона танцями догодила Іродові, що він сказав: «Проси у мене, чого хочеш». Саломія на прохання матері попросила голову Іоанна Хрестителя. «Я бажаю, щоб ти мені зараз подав голову Іоанна Хрестителя на таці». Ірод засмутився, але не міг при гостях порушити клятву. Він послав воїна до в'язниці, який згодом приніс голову Івана Хрестителя і віддав Саломії, а Саломія віднесла своїй матері Іродіаді. Коли почули про це учні Івана Хрестителя, прийшли, взяли тіло його і поховали. Традиції. Віряни обов'язково відвідують у цей день церкву, щоб помолитися великому святому. З давніх давен вважалося, що саме у цей день можна вимолити зцілення від головного болю. А ще вважалося, що молитва Іоанну Хрестителю в цей день може допомогти позбавитися гріха пияцтва. В народі це свято називають головосік або головостення. Чого не можна робити? На знак скорботи через трагічну загибель Іоана Хрестителя та пам'ятаючи про обставини, що їх сприяли, бенкет, танці й веселощі, цього дня віряни дотримували строгого посту. Заборонені м'ясо, риба, яйця та молочні продукти. Для приготування їжі дозволено використовувати тільки олію. Тому в народі цей день часто називають Іваном Пісним і примовляли: хто з'їсть на Іоанна Хрестителя скоромну їжу, той після смерті в рай не потрапить. На Івана Пісного намагалися не робити нічого, що могло викликати асоціації з мученицькою смертю Івана Хрестителя. І, звичайно, під забороною були пісні й танці. Народні прикмети.
Народне прислів'я говорить: Іван Пісний прийшов, літо красне забрав. Наші предки вважали, що після Івана Пісного вже не буває гроз, але якщо в цей день все-таки прогримить грім, то осінь надалі буде теплою й довгою. Теплою буде й весна наступного року. Велика кількість граків і шпаків означає, що тепла погода протримається ще довго. Гусак, що летить цього дня, попереджає про те, що найближчим часом пройдуть дощі. Якщо помічали в небі журавлиний клин, знали, ось-ось похолодає та можна чекати ранньої зими.